А часто приходилося переховувати хлопців з лісу?
Ну, переховувати так чи не переховували, давали обіди. Ну, там прали, там збирали, то навіть двоє тітка, там мамина сестра і трошки і збирала, бо часто була, як то вони там їх називали туди.
То зв'язкова вона була?
Та якби так. Ну, то бо я так, я ще була дитина, то мені так точно ніхто не доказував. Але пам'ятаю, що заказували, прийшли там пообідали, повечеряли. Так тут не переховувалися, бо так не було. Ну, пам'ятаю, що як одного повстанця застрілили, то в нашій стодолі, отут була стодола стояла, де тепер хата, колись була стара хата, там, то в нашій стодолі привезли, сховали і вночі хоронили.
А що то за хлопець був? Чужий чи зі села?
А то був Жорниск, ну я не знаю, ніяк він ще називав, бо нам дітям то не докладали.
А де його застріли, десь в селі вас?
Ні, ні, там десь в ліс, на лісничівці, чи десь там бій йшов. А хто там, що там, я не знаю.
Угу.
Та партизанка, певне, російська, хто там був, то там армії не було таких.
Ого.
Ні, то таке було. А
А ще були такі випадки, коли хлопців знаходили в криївках, вас в селі?
в Криївці я не знаю. В Криївці, чи була у нас Криївка, чи ні, в нас того я не знаю. Бо
А так руські нічию хату не попалили, може, десь хлопця знайшли якогось в стодолі ховався?
ні, не попалили, не було спаленого.
Ні. А таких перестрілок відкритих не було через село між руськими і партизанами?
Там були десь, були навіть десь і сусід загинув, то був, то там на селі, от там напроти, ну, як до магазину йти, там от ліва хата є, туди наліво, то десь там забили, застрілили того якраз Івана. Але що, хто там, що там, я не знаю, то було вночі.
Івана то зі села був, так?
То Слава сусід був.
А як писався той Іван?
А писався гірник.
То він з якого року був?
А я не знаю, з якого він року був. То вже не своє своїх знаєш, а то вже чуже. Ну, то десь так був, певне, може, старший, так як тітка. Як мамина сестра Марія, вона була 23-го, а він, я не знаю, з якого він був. А там вже і нема вже. Та є, от вона там трошки хвора на голову, там Марійка тут.
Угу.
То не знаю, чи вона що там.
А ту Марію з дому взяли чи її десь злапали, як вона ту штафетку несла?
З дому, з церкви вони йшли. Вони з церкви йшли, і зараз їх тут на дорозі всіх трьох забрали. І руки вона не була, не ховалася ніде. Вона, що то там. Ну, та я була ще 6 років мала, то я там дуже не соображала, що там було, але що то його. Але що то таке.